Аудіопосібник по N V D A для початківців. Автори: Кушнір Ігор, Кривуляко Сергій, Гордійко Олександр. Епізод чотирнадцятий.
Конфігураційні профілі. Іноді треба мати різні налаштування під час роботи з N V D A в різних програмах. Наприклад, певні налаштування нас влаштовують, коли ми користуємось Microsoft Edge, а інші налаштування, коли ми користуємось, наприклад, програмою SoundForge. За допомогою N V D A можна зробити так, що в одному додатку, наприклад, Microsoft Edge, вона буде більш деталізовано проговорювати різні елементи на веб-сторінках, а в додатку SoundForge вона буде менш багатослівною і буде більше мовчати, ніж говорити. Це все можна налаштувати за допомогою конфігураційних профілів. У профілях конфігурації можна змінювати майже всі налаштування N V D A, за винятком загальних, які знаходяться в меню категорії налаштування, оскільки саме загальні налаштування застосовуються до всього screenreader. Профілі конфігурації можна активовувати вручну або за допомогою гарячих клавіш, які сам користувач може назначити на конкретний профіль або на декілька профілів. Також профілі можуть активовуватись автоматично, наприклад, коли ви будете запускати додаток Microsoft Edge або інший додаток. Давайте спробуємо створити новий профіль конфігурації та налаштувати його параметри. Для того, щоб зайти у вікно профілів конфігурації, заходимо спочатку в меню N V D A. Для цього натискаємо N V D A N.
N V D A меню.
Рухаємося стрілочкою вниз,
Параметри інструмент довідка пі конфігураційні профілі.
натискаємо Enter.
Конфігураційні профілі діалог список нормальна конфігурація редагування.
Ми потрапляємо в список профілів. Поки що тут є тільки один, це наша нормальна конфігурація. До речі, в це вікно можна також потрапити за допомогою гарячої клавіші N V D A Control P. Я натискаю Escape і тепер натискаю N V D A Control P.
Конфігураційні профілі діалог список нормальна конфігурація редагування.
Ми чуємо знову ж те саме вікно. Тут будемо рухатись табом. Натискаю Tab.
Новий кнопка Alt N.
Є кнопка «Новий», відповідно, коли ми її натиснемо, створиться новий профіль конфігурації N V D A. Далі знов Tab.
Автоперемикачі профілів кнопка Alt.
Тут можна обрати, як будуть автоматично перемикатися профілі. Далі Tab.
Тимчасово вимкнути усі автоперемикачі прапорець не позначено Alt.
Можна позначити прапорець і тимчасово вимкнути усі автоперемикачі. Це зручно тоді, коли нам треба, щоб профілі не перемикалися автоматично залежно від того додатку, який ми будемо запускати. Рухаємось далі.
Закрити кнопка.
Є кнопка «Закрити».
Список нормальна конфігурація редагування.
І знову список з профілями. Давайте спробуємо створити новий профіль.
Новий кнопка Alt N.
Я натискаю пробіл.
Про новий профіль діалог ім кавички профілю редактор порожньо.
Ім'я профілю. Тут можна внести бажане ім'я профілю, можете залишити це поле пустим. Зараз розповім чому. Рухаємось далі табом.
Використовувати цей профіль для групування активація вручну радіо кнопка позначено.
І далі йдуть радіокнопки. Використовувати цей профіль. Активація вручну, тобто нам потрібно буде відкрити вікно конфігурації профілів, обрати потрібний профіль і натиснути на ньому Enter, або призначити гарячу клавішу, щоб активувати профіль вручну, якщо ми виберемо цю радіокнопку. Стрілочкою вниз.
Поточний додаток Notepad радіо кнопка позначено.
Поточний додаток. Newphone говорить поточний додаток Notepad. У мене зараз відкрите вікно блокноту, і тому N V D A визначає цей додаток як Notepad. Відповідно, якщо ми оберемо цю радіокнопку, то профіль буде активовуватись автоматично, коли ми будемо запускати додаток блокнот. Зробимо Shift-Tab,
Ім кавички профілю редактор виділено Notepad.
і ми чуємо, що в полі ім'я профілю вже введено ім'я Notepad. Залишимо. Далі рухаємось табом.
Використовувати цей профіль для групування поточний додаток Notepad радіо кнопка позначено.
Далі є кнопка «Гаразд».
Гаразд кнопка. Скасувати кнопка.
Скасувати, як завжди.
Ім кавички профіль. Скас гаразд кнопка.
Натискаємо «Гаразд». Все, профіль створено. Тепер натискаємо N V D A контрол P.
Конфігураційні профілі діалог список Notepad редагування активний.
І ми чуємо Notepad редагування активний. Тобто цей профіль в нас активний, оскільки в нас відкрите вікно блокноту. Якщо ми зараз закриємо це вікно і закриємо сам блокнот, то в нас N V D A повернеться до нормальної конфігурації. Давайте поки що не будемо цього робити.
Notepad редагування активний.
Ось повернулись Notepad, редагування активний. Тобто цей профіль в нас зараз є активний і ми його будемо редагувати. Що ми будемо з вами робити? Я натискаю Escape. І я хочу, щоб коли відкривався додаток блокнот, в мене змінювався синтез мовлення N V D A. Для цього ми натискаємо N V D A контрол S
Виберіть синтезатор діалог синтезатор.
і обираємо R H Voice.
R H Voice.
Натискаю Enter.
Конфігураційні профілі T X T, блок.
Прекрасно, у нас говорить Володимир. Тепер я зберігаю конфігурацію, натискаю N V D A контрол C.
Конфігурацію збережено.
Тепер дивіться, я натискаю Windows D.
Folder I F список E.
Все, ми чуємо, говорить наш Newphone. Натискаю Alt-Tab.
Кон.
Конфігураційні профілі T X T, блокнот.
І ми чуємо, що починає говорити голос Володимир. Давайте я відкрию, наприклад, Microsoft Edge.
M Microsoft Edge двадцять два із тридцять.
Б. Документ зайнято пошук орієнтир знайти комбінований список місць.
Все, я відкрив Microsoft Edge, і в мене тут говорить голос NewPhone. Тут створюємо ще один профіль, натискаємо N V D A контрол P.
Конфігураційні профілі діалог список нормальна конфігурація редагування.
І бачите, в нас нормальна конфігурація редагування. Тобто ми зараз в нормальній конфігурації N V D A знаходимось і редагуємо саме її.
Новий кнопка Alt N.
Я натиснув Tab і натискаю пробіл на кнопці «Новий».
Про новий профіль діалог ім кавички профілю редактор порожній.
Ім'я профілю Tab.
Використовувати цей профіль для групування активація вручну радіо кнопка.
Використовувати цей профіль радіокнопка, обираємо стрілочкою вниз.
Поточний додаток М С Д радіо кнопка поз.
Поточний додаток M S Edge, тобто Microsoft Edge, і рухаємось табом до кнопки «Гаразд».
Гаразд кнопка.
Натискаємо «Профіль створено».
Проді Google.
Натискаємо знов N V D A контрол P.
Конфігураційні профілі діалог список М С Д редагування активний.
І ми чуємо, що у нас M S Edge редагування активний, тобто в нас вже активний ще один профіль. Тепер, знову ж таки, спробуємо змінити якісь певні налаштування. Я хочу, щоб в Microsoft Edge в мене говорив зовсім інший синтез мовлення.
Виберіть синтезатор D R H Voice.
R H Voice, але
Google. Голос Володимир.
Голос Наталя.
Голос Мар'яна.
хай це буде Мар'яна. Зберігаємо конфігурацію.
Конфігурацію збережено.
І тепер дивіться, натискаю Alt-Tab.
Конфігураційні профілі T X T, блок.
Ми чуємо, говорить Володимир, тому що ми потрапили в блокнот. Знову натискаю Alt-Tab.
Google Microsoft Edge вікно.
Говорить Мар'яна в Microsoft Edge. Тепер натискаю Windows M для того, щоб вийти на робочий стіл.
Робочий стіл список мі.
Робочий стіл, список і так далі, говорить наш синтез NewPhone. Так само ми можемо змінювати дуже багато різних налаштувань N V D A для того, щоб максимально ефективно використовувати весь її функціонал, який нам потрібен для конкретного додатку, для конкретної програми. Хочу звернути вашу увагу на те, що налаштування, які ви будете робити в профілі, будуть застосовуватись тільки до активного профілю. Тобто, якщо ви змінюєте певні налаштування в N V D A, при цьому знаходитесь в додатку Microsoft Edge і у вас для нього створений профіль, то відповідно ці всі налаштування будуть зберігатися тільки в профілю для Microsoft Edge. І коли ви перемкнетеся на інший профіль або в інший додаток чи на нормальну конфігурацію, відповідно ці налаштування діяти не будуть. Самі профілі та конфігурація профілів має дуже багато сценаріїв використання і налаштувань, а також має багато особливостей. Всі не охопити в посібнику для N V D A. Давайте тільки спробуємо видалити профілі, які ми створили. Для цього натискаємо гарячу клавішу N V D A контрол P, щоб потрапити у вікно конфігурації профілів.
Конфігураційні профілі діалог список нормальна конфігурація редагування.
Тут вертикальними стрілками обираємо потрібний профіль.
М З Г. Notepad.
І тепер табом
Активувати вручну кнопка, новий кнопка Alt N. Перейменувати кнопка Alt P.
є перейменувати, тобто можна цей профіль перейменувати і видалити.
Видалити кнопка Alt.
Натискаю пробіл.
Про підтвердіть видалення діалог. Цей профіль буде видалено. Цю дію не можна скасувати. Ок кнопка.
За замовчуванням курсор стоїть на кнопці ОК, є ще кнопка Скасувати.
Скасувати кнопка. Ок кнопка.
Ми натискаємо пробіл на кнопці ОК
Про конфігураційні профілі діалог список нормальна конфігурація редагування.
і повернулися у список профілів. Знову стрілочкою обираємо ем ес Edge
М З Г. Активувати новий кнопка, перейменувати, видалити кнопка Alt.
і видаляємо.
Про підтвердіть видалення діалог. Цей профіль буде видалено. Цю дію не можна скасувати. Ок кнопка. Про конфігураційні профілі діалог список но.
Все, ми профілі видалили, тепер натискаємо кнопку Закрити.
Новий кнопка автоперем тимчасово закрити кнопка. Про робочий стіл список ні.
Закрили. І для того, щоб налаштування збереглись, зберігаємо конфігурацію. N V D A контрол C.
Конфігурацію збережено.
На цьому налаштування конфігурації профілів завершено.
Кінець чотирнадцятого епізоду.